Ну, ну так що? Ну так що? Є пропозиція прокинутись разом удвох, прокинутись разом удвох. Як тобі моя пропозиція? Є пропозиція прокинутись вранці удвох, прокинутись вранці удвох. Як тобі моя пропозиція?
Привіт! Сьогодні ми дивимося українське кіно. В чеському кінотеатрі на українській мові у мене є пропозиція. Приходьте підтримати український кінематограф на фільм «Велика прогулянка», який мав вийти в прокат двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. В чеських кінотеатрах фільм йде під назвою «BLÁZNIVÝ PIKNIK».